З ювілейним днем народження Ірину Вальчишин вітає подруга Алла Смолин з сім'єю і зичить подрузі такі рядочки привітань. Бажаємо, щоб в буденному житті, як і сьогодні, панувало свято. І в гості, щоб приходили лиш ті, хто лиш добро несе у твою хату. Хай вірних друзів лагідне плече підтримує тебе в скрутну годину. Ріка удачі й радості тече у твою долю, наче у долину. Ти прокидайся із усмішкою щодня, нехай збуваються твої надії й плани, і хай тебе підтримує рідня. Кохай сама і будь завжди кохана. Рідні та друзі вітають Уляну Романишин з днем народження. Бажаємо радості й достатку, чистого неба і тепла. Життя в злагоді й порядку, щоб доля всміхненою була. У справах успіхів везіння, в роботі великого горіння. Від щирого серця любові бажаєм, і нехай Господь Бог вам допомагає. Вітання для Мончак Ірини. Вітання їй посилає синочок та люблячий чоловік. Наша люба і мила, ти найкраща у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб зорі та сонце дарували тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб печалі не знала, ми просимо в долі. Радості й добра тобі, рідна, доволі, бо людині небагато треба сімейного затишку та синього неба. Сім'я Смолин щиро вітає свою подругу Олену Подвайцятник з ювілеєм. На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, твій день народження привітно сьогодні руку подає. В цей день всі щиро привітають колеги, друзі і рідня. Здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Дорогу матусю, бабусю, сваху Ольгу Гуляк з днем народження вітають дочки Галина та Оксана, зяті Ігор та Одрес, онуки Юля, Дмитрик, Мірко та сваха Ярослава. Минули наче мить, десятки літ. Вони як дощик по тоненькій шибці, вони як ніжний яблуневий цвіт, вони як тонкі струни в першій скрипці. Тож хай той цвіт повік не обліта, нехай струна співає, а не рветься, хай доля не скупиться на літа, хай Божа благодать. Оригінально та гарно привітати своїх рідних та близьких з днем народження, звертайтеся за допомогою до нас. Інформаційний портал Золочів.нет. Звертатися можна за електронною адресою та за номером телефону 097 94 53 958.